Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марина і це канал про життя в селі. У нас вчора цілий день був дощ, такий прям сильний. Закінчився десь о дванадцятій годині ночі. Добре намочило. І до цього дощу я не встигла вирізати капусту. То буду зараз вирізати, бо вона потріскається вся. Ще передають дощі, то нехай вже вона підсохне зараз до вечора, а потім я її вже занесу там, де буде вона зберігатися. Її тут небагато, скільки, он три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім головок. Та вона така гарненька, треба її зберегти. О, то буде шкода, як вона потріскається. Це зараз листочки повириваю, понесу свиням, нутріям. Це капуста агресор. Це така, о, головка мокра. Цілий день дощ був. Треба, щоб вона підсохла. Це взагалі ось така велика. Ми вчора їхали в місто в лікарню, бо ми зараз хворіємо. Я закриваю ворота і тут бачу ворони, ціла куча їх. Думала, все, хана моїй капусті. Я їх прийшла, нагнала, але що? Ми їхали, вони б знову прилетіли. Приїхали з міста, прийшла провіряти, то все нормально. Стоїть капуста. Хай тут лежить. Гарна ця капуста агресор. На наступний рік хочу ще спробувати, як там, мегатон, щось таке. Я записала, але не пам'ятаю, як правильно посадити. Кажуть також, що дуже хороша капуста, всі її хвалять. М, вже щось почало їсти чи гнить. Це буде перша. Будемо їсти. Склала ось капусту тут на гойдалки, нехай вона просохне трохи. Вітерцем її обдує, бо така вона після дощу волога, а потім занесу там, де вона буде вже лежати. І ще сьогодні у нас ось така робота — посадити цей кущ винограду.
Це сорт дубовський рожевий. Ми весною брали черенки, але в нас вони щось пропали. Інші прийнялися, а от саме цей не вийшло. То ось поділилися з нами таким корінцем. Я так розумію, це прикопували лозу, бо щось воно таке длінне. Але нормально, ми його так під нахилом посадимо, все буде добре. Наші виноградні ряди. Перший ряд — це вже третій чи четвертий рік, я не пам'ятаю, виноград, там ми вже збираємо урожай. Ось це другий ряд. Тут в цьому році були такі сигнальні грони, подивилися, який виноград. Ну і ще треба робити третій ряд. А третій ряд буде ось тут. Це з черенків, це пересадиться, оце де залізні такі ці стоять натягнуті. Це ми викопаємо його. А буде тут третій ряд. Ото, що я тільки що показувала, посадимо. Ну і ці розсадимо. А оцю малину зараз буду я обрізати і треба її пересадити. Хоч і трошки, але малинки там буває. Це літня один ряд, і там пару кущиків є ремонтантна. Зараз поки нема дощу, хоч і мокро, але треба робити. Бо нічого не встигається. Ось де. Яка вона гарненька. Зараз обірву і Жені понесу, нехай вітаміни їсть. Так, одна гілячка. І вон там гілячка ще є. А ось ці зарослі зараз буду обрізати і думати, куди його пересадити. Так, це ця малина, яка влітку родить, бачите, яка вона висока. Її обрізаємо десь, ну, сантиметрів вісімдесят залишаємо. І я її звідси зараз буду пересаджувати. А ремонтантну на зиму під корінь я зрізаю. Так, це тут ті, що минулорічні, то вони зовсім вирізаються. Ух, сьогодні парить. Жарко. Максим, принеси лопату, будь ласка. Не, але я не хочу. Не просто так. Ну це намочила, воно все аж виривається. Будемо садити той кущ ось. Цю викопаємо, я її зараз буду кудись пересаджувати. А тут таку треба зробити дебелу ямку для того куща винограду. Це ми оцей виноград потім викопаємо, він тут не буде. То ми так і тулимо все одне на одне, потім воно вже буде нормально.
Початок листопада, ми все садимо, копаємо. Мої хлопці тут копають яму для винограду. Щось таке велике виходить, щоб влізло. Зараз сюди додамо трошки перегною, попіл. Нормально буде. А я копаю малину звідси, вже обрізала її. Свині почули, що ми тут, і пищать. Її копай, не копай, вона буде розростатися на наступний рік все одно, але там, де вона не треба, підсапаємо, викопаємо, то й нормально. А ці ось тут такий хороший кущик, можна розділити на декілька. Ну так добре копається, земля м'якенька, а то місяць назад і лопату не можна було засунути в цю землю. Ще туди далі треба буде і виноград обрізати, кривати. Так, тепер треба йти садити. Ось Женя щось тут копає з кокосика. Будемо цей садити ось цей кущик. Він такий гарненький, це сорт бананас. Це з черенка. А цей вже посадила. Він нам попався такий геть обрізаний, лози немає. На наступний рік будемо самі вже її пускати. Так, ми з виноградом справилися. Розсадили трошки, скільки? Один, два, три, чотири ти кущі пересадив? Ну, з цим. Чотири кущі посадили. Забрали ось з цієї школки, що в нас була. У нас залишилося чотири такі сортові. Три он Надія Азус, це такий синій великий. І чауш один, це той зелений. Ну і три. Вони гарні, але я не знаю, що це за виноград. Це ми так брали, дровцята там віддавала сусідка бабулічка топить. Ну, щепки такі. І там така лоза гарна була, я забрала. Подивимося, що воно буде. Листя якось в цьому році і не опадає. Це у нас абрикоса. Яке сьогодні? двадцять шосте жовтня.
Ну, так на деревах і стоїть. І в сусіда вон абрикоса також вся зелена. Раніше опало, загребли і все. А зараз будемо ще в листопаді грябатися. Погода міняється. З посадками ми закінчили, тепер до дерев перейшли. Це у нас шовковиця з прививки щепи. Максим її обрізає. Не знаю, правильно ми це робимо чи ні, але ми ось так обрізаємо. І гарно вона родить, величенька. То її всю обріжемо, щоб вона висока не була, низенька. Буде він тут обрізати, а я пішла пельмені робити, бо в мене замовлення ще вчора було, якось я туди не дійшла, то буде зараз. Ще загрібати тут треба. Добре, що в нас дерев великих нема, то немає багато і листя, але ще вон і вишня не опала. Пельмені перша партія готові. Та нас небагато ми зробили, на пів кіла фаршу. Зараз повечеряємо. І все, ще й на завтра, може, Жені буде. А на вечір ми прийшли сюди в будинок працювати. Коли було видно, то ми на вулиці щось робили, а вже темно, нічого такого не поробиш, можна і тут щось потихеньку робити. То будемо зараз шпаклювати. Ось цю стінку вчора я прогрунтувала, хто дивився мої відео, а зараз будемо щось потихеньку робити. Пішли ми сюди, я думала, і я буду щось робити, але мені не дають. Сказав, що коли ми тут задумали таку штуку, будемо далі показувати, коли треба буде візеруночки різні робити, тоді я це буду робити. А рівно сказав сам. Так що я так стою для підтримки і он там колочу ту шпаклівку. На сьогодні вже все. Максим зашпаклював ці дві стінки, де вікно. І ця, де ми починали. Завтра загрунтуємо і подивимось, якщо нас влаштовує оце така його товщина цього шару, ну щось на телефон не передається, тут погане освітлення, то буде так. Будемо ляпухи наносити те, як ми запланували. Ну, побачите, що будемо робити. А як ні, то прийдеться завтра ще другий шар робити шпаклівки, буде видно. Це ми ще будемо думати.
На цьому, друзі, закінчую своє відео. Залишайтеся з нами на каналі, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки. До побачення!